Спецпредставник від Сполучених Штатів Америки Кіт Келлог зовсім нещодавно відвідував столицю нашої країни. І дійсно зустрічався він з Зеленським, не тільки з Зеленським, дуже багато питань там було вирішено. І дійсно бачимо, що заяви Кіта Келлога з приводу того, що потрібно закінчувати цю війну, що дійсно потрібно вже завершувати всі ці дії, вони мають місце бути, вони є, тож будемо детально обговорювати про те, як саме він зазначав, які висновки він зробив після того, тим паче, як він відвідав військовий госпіталь і своїми очами побачив наших військовослужбовців. Ну і, до речі, з приводу корисних копалин, ця угода, ми також з вами говорили неодноразово, тому що після Мюнхенської безпекової конференції, а точніше на самій цій безпековій конференції, вона була обговорена, і після також досить багато гучних заяв лунали. Ну і бачимо, що президент нашої країни все ж таки наразі до сих пір не погоджується її підписувати, тому що абсолютно ніяких гарантій безпеки вона не надає, і дійсно вона наразі вигідна є для Сполучених Штатів Америки. Ми з вами це прекрасно розуміємо.
Перейдемо до огляду новин. Росія обстріляла з артилерії Краснопільську громаду на Сумщині. Це сталася пожежа у будинку і є людина. Сьогодні уранці, 22 лютого, російська окупаційна армія обстріляла з артилерії житловий сектор Краснопільської громади на Сумщині. Ворожа атака призвела до руйнування та пожежі в приватному будинку. Є постраждала людина. Про це інформує ДСНС України. Вранці російська артилерія обстріляла житловий сектор Краснопільської громади. Фотографії ви наразі бачите на екранах. Ворожа атака призвела до руйнування та виникнення пожежі в приватному житловому будинку мирних громадян. Йдеться в повідомленні. Повідомляється, що рятувальники ліквідували всі осередки горіння та запобігли подальшому поширенню вогню. І за попередньою інформацією, є одна цивільна особа. Про це додали в ДСНС. Ну і Росія дійсно вкотре вже ж обстріляла Краснопільську громаду. Вона спричинила ці пожежі, спричинила поранення цивільних особ. І в той час же ж, як ми продовжуємо рахувати збитки саме від російських атак, у Кремлі, схоже, ще й досі не усвідомили, що таке є людське життя. І на Харківщині, на жаль, є двоє осіб. Цього разу ворожий дрон поцілив, перепрошую, у цивільний автомобіль і поранено двоє людей. Поліція прибула на місце влучання у місті Куп'янськ. Ворожий БПЛА поцілив у цивільний автомобіль, що рухався по трасі. Чоловік та жінка отримали численні поранення, постраждалих 63 та 56 років госпіталізували до лікарні. Транспортний засіб був знищений вогнем і на місці працювала слідчо-оперативна група. Ну, як бачимо, що дійсно росіяни, вони настільки вже відчаялися в своїх військових досягненнях, що вони дійсно вирішують кожного дня, кожен день доводять те, що вони можуть воювати лише з мирними автівками. Ну і тим часом у Костянтинівці є теж чергова атака, є і в Москві продовжують розповідати про звільнення українців, вони методично знищують наші міста. Ви бачите фотографії, які зараз є що лишається від будівель у Костянтинівці. І за їхніми словами, отак вони хочуть саме захистити нас. Ну і стосовно Костянтинівки, російська армія атакувала місто Костянтинівка на Донеччині. Саме в удар унаслідок ворожого обстрілу щонайменше 2 людини загинуло і 4 зазнали поранень. Про це повідомив очільник Донецької ОВА Вадим Філашкін у своїх соціальних акаунтах. Місто зазнало численних авіаударів сьогодні зранку. Під розвалинами будинків ще можуть перебувати люди. І пошукова операція триває, каже голова ОВА. За попередніми оцінками пошкоджено 10 багатоповерхівок, 21 приватний будинок, 3 промислові приміщення, крамниця, 16 гаражів, 2 лінії електропередач, газогони, 9 автівок. Ну, загалом впродовж доби російська армія продовжувала обстрілювати Донецьку область, і внаслідок російського саме 2 людини і 12 зазнали поранень. Ну, і переходимо одразу ж до наступної новини. Це на ЧАЕС. І досі триває ліквідація наслідків атаки вже вкотре. Вже дев'ятий день поспіль фахівці намагаються відновити безпеку на об'єкті. І росіяни вирішили не зупинятися на катастрофі Чорнобильській 86-го року. І я так думаю, що вони захотіли створити оцей сиквел. І рятувальники продовжують ліквідацію наслідків удару. За допомогою дронів з тепловізорами вони, тобто фахівці, працюють над ліквідацією. Про це повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій в своїх соціальних мережах. І станом на 22 лютого рятувальні роботи на Чорнобильській АЕС тривають. Командири верхолазів, які яких ви бачили на екранах Державної служби з надзвичайних ситуацій, вони працюють над частковим розкриттям конструкції укриття та ліквідацією осередку тління, що виник на північній стороні арки. Фотографії ж дійсно ви бачили від ДСНС на екранах. Для проведення операції фахівці використовують саме дрони з тепловізорами, що дозволяє ефективно моніторити ситуацію та швидко реагувати на будь-які зміни. Ну і стосовно радіаційного фону на території промислового майданчика, саме атомної електростанції, зараз радіаційний фон там в межах норми, і він не становить загрози для здоров'я людей.
Ну і далі також будемо говорити з вами про те, що на Росії неспокійно, а саме там знову бавовнить і знову на нафтоперекачувальній станції. Як неочікувано, так і приємно. Такі новини. Знову Краснодарський край, і знову дрони СБУ зупинили роботу нафтоперекачувальної станції у Краснодарському краї. А саме дрони Служби безпеки України 20 лютого уразили та зупинили роботу нафтоперекачувальної станції Нововеличковська у Краснодарському, перепрошую, краї РФ. Про це повідомило джерело в СБУ. Нововеличковська, до речі, є однією із ключових станцій для транспортування нафти на Кубані. Через неї їде постачання на Афіпський та Ільський нафтопереробні заводи. Удар дронів прийшовся на електропідстанцію 110, 35, 10 кВт, яка живить НПС. Також підстанція запала і запалала так дійсно через те, що сталося повне знеструмлення і аварійна зупинка процесу перекачування нафту. Ну і, до речі, на даний час вже 2 дні пройшло, так, росіяни до сих пір встановлюють суму збитків. І ще зауважило поінформоване джерело в СБУ наступне. Це вже восьма з початку року успішна спецоперація наших СБУ по ураженню нафтопереробних та нафтоперекачувальних потужностей РФ. Кожна така бавовна приносить багатомільйонні збитки РФ та ускладнює забезпечення російської армії паливом. Ну і також, як повідомляли наші колеги з видання «Укрінформ», Сили оборони України також і 17 лютого завдавали високоточних ударів по стратегічних об'єктах військової та паливно-енергетичної інфраструктури РФ, а саме були уражені Ільський НПЗ у Краснодарському краї РФ, а також нафтоперекачувальні станції Кропоткінська та Андріаполь. Про це ми також з вами говорили. Якщо ви дивились наші етери, то маєте це пам'ятати дійсно. Ну а бачимо, що 2 дні тому ще Краснодарський край знову там потужно бавовнить, потужно палає. Ну і вкотре хочеться відзначити дійсно те, наскільки наші відповідні служби точно вдаряють, наскільки вони попадають, так би мовити, знаєте, потрапляють, перепрошую, в яблучко, тому що дійсно бачимо Що реально вони попадають кожного разу, коли викладають цю інформацію. Звичайно, ми бачимо те, що нам дозволяють бачити, але знову ж таки бачимо постійно, наскільки точні влучання, щоб так позбутися ворога, а саме їхню логістику порушити і ускладнити їм життя на військових об'єктах. Дійсно, це продовжується і продовжується кожного дня, за що ми дійсно дуже-дуже-дуже дякуємо нашим Збройним силам України, тому що якщо проаналізувати, так ми прекрасно з вами розуміємо, чому це є дійсно дуже-дуже важливим для всіх наших підрозділів, для наших хлопців та дівчат, для наших захисників та захисниць. Дійсно розуміємо, що таке порушення логістичних шляхів, логістичних якихось таких от так махінацій у рашистів, вони уповільнюють, заповільнюють так дійсно хід війни, яка йде, і рашистські постачання, і військове спорядження, і тому подібне. Тобто дійсно розуміємо, що все ж таки це дуже і дуже важливим залишається. А далі ще будемо з вами говорити про те, що рашисти дуже люблять красти, про те, що рашисти дуже люблять присвоювати собі не своє. І вже неодноразово протягом всієї повномасштабної війни ми з вами говорили про те, що як мінімум так зерно вони наше вивозили з тимчасово окупованих територій. Це мінімально, що можна згадати. Знаємо, що набагато більше було таких випадків. А про людей взагалі мовчу, тому що дійсно це не прирівнюється, але ну тобто хочеться нагадати, так, наскільки цинічно рашисти це роблять, вивозячи на свої території і говорячи, начебто це їхнє. І абсолютно в них ніяк ні совісті, про яку взагалі совість так може йти мова, коли ми говоримо про рашистів, але бачимо, що їх нічого не зупиняє, і вугілля також один із ресурсів, які є у нас в Україні. Рашисти планують вивезти, і через Маріупольський порт вони хочуть зробити ще 88 вагонів українського вугілля. Дійсно розуміємо з вами, що за період повномасштабного вторгнення Маріупольський морський порт, він став так елементом військової логістики для ворога. Російські окупанти планують вивезти через Маріупольський порт ще 88 вагонів вкраденого, цинічно вкраденого українського вугілля. Про це повідомляє Маріупольська міська рада із посиланням на Центр вивчення окупації. Росіяни перетворили Маріупольський морський порт на елемент військової логістики та інструмент пограбування окупованих територій. Загарбники вивозять вугілля, вивозять зерно, метал та інші важливі вантажі. Окупанти продовжують вивозити крадене вугілля через Маріуполь. Зафіксоване прибуття 88 вагонів вугілля до Маріупольського порту. Йдеться про це у повідомленні. Ну і також, до речі, у міськраді наголошують, що окупанти заявляють про намір у поточному році ввести у порту в експлуатацію 25 ГТС, а в тому числі 18 причалів для збільшення вантажообігу краденого. Дійсно, бачимо, що продовжується це і продовжується. Рашисти не зупиняються. Перепрошую, Кремль дійсно планує розширювати ці потужності саме Маріупольського морського порту, в першу чергу, для вивезення з українських земель не лише збіжжя, а й промислового устаткування. Ми з вами прекрасно це бачимо. Ще 88 вагонів нашого українського вугілля. Дійсно бачимо, що рашисти продовжують і продовжують чинити це свавілля на територіях нашої держави і також на територіях тимчасово окупованих. Хочеться вкотре наголосити і сказати, дійсно, що вони продовжують і продовжують цинічно чинити ці пограбунки, так би мовити. Далі будемо з вами говорити про актуальне, а саме про ту тему, яку ми заявили вже на початку. Спецпредставник США Кіт Келлог, він відвідав поранених українських військових, тож про те, як це було, говоримо з вами далі. А саме про це він повідомив у своїй соцмережі X, передають наші колеги знову ж таки з Укрінформ. За словами Кіта Келлога, його супроводжувала посол США Бріджит Брінк. Як це відбувалося? Що написав Келлог? Так, які в нього були враження? Зараз ви можете бачити його на своїх екранах. Емоційний візит до Ірпінського військового госпіталю, щоб відвідати поранених солдатів, тих, хто втратив кінцівки, бути з цими воїнами. Ось чому президент Трамп цілковито має рацію щодо припинення цієї війни. Мають припинитися. 45-й, 47-й президент США це зробить, написав Келлог ось такі от заяви. Хоча дійсно після його заяв про 100-180 днів і інших, якщо чесно, не, ну, типу, віриться в це все, але якось так то трохи або не трохи змінилось просто до нього відношення. Думаю, в кожного українця. Звичайно, це моя суб'єктивна думка, ваша може бути суб'єктивна думка, але знову ж таки бачимо, що все ж таки відвідав він госпіталь, але трохи насторожує з тими діями, вчинками і заявами, які зараз робить президент Сполучених Штатів Америки, називаючи президента нашої країни диктатором, роблячи із Росії. І коли дійсно Кіт Келлог дописує про те, що Трамп цілковито має рацію щодо припинення цієї війни, ну так, воно наче звучить добре, має рацію щодо припинення цієї війни. Але ж на яких умовах, думає її закінчити Трамп, і як взагалі він буде чинити, це абсолютно інше питання, воно залишається дуже відкритим і дуже неприємним для кожного українця. Ну і, до речі, також нагадаємо, що 19 лютого він прибув до столиці нашої. Можете також дописати, до речі, свої думки в коментарях з приводу того, як ви особисто відноситесь до Кіта Келлога, до його заяв, до його дій. Дуже цікаво буде нам почитати. Знаємо, і так ви завжди зазвичай дописуєте свої думки, але ось і з приводу Кіта Келлога можете дописати за бажанням, звичайно. Він також, до речі, ще зустрічався з нашими високопосадовцями, зокрема з головою Верховної Ради Русланом Стефанчуком, прем'єр-міністром Денисом Шмигалем, перепрошую, міністром закордонних справ України Андрієм Сибігою. Ну і також під час зустрічі саме першочергово так з нашим президентом він обговорював дієві гарантії з забезпечення безпеки та повернення полонених.